Привіт, непосидючі дослідники! Якщо вам важко сидіти на місці, а пригоди – це ваше все, тоді гайда разом досліджувати чарівні осінні дерева. Коли літо прощається і приходить осінь, дерева влаштовують барвисте шоу. Листочки стають червоними, жовтими та помаранчевими, і кожне дерево перетворюється на справжній шедевр.
Придивіться уважно, і ви побачите спритних білочок, що збирають жолуді. А знаєте, що кожен листочок має свою особливу подорож? Вони ніжно опускаються на землю, створюючи хрусткий килим саме для вас. Тож взувайте зручне взуття і вирушайте на прогулянку. Не забудьте подивитися вгору і помахати деревам. Вони красуються саме для вас. До побачення, маленькі мандрівники!